Як змінюється життя в громадах, які труднощі виникають та як їх вирішують? Це влада на місцях, і ми розповідаємо про важливі та найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Сьогодні у випуску. Готовність дорожніх служб до роботи взимку. В області продовжують розвивати мережу поліцейських станцій. Скільки громад вже мають свого шерифа та які безпекові проекти впроваджують в регіоні? Результати проекту «Комфортні громади дві тисячі двадцять один» та робота аграрного коледжу в умовах війни. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий із робочим візитом побував в Іллінецькій громаді. Забезпечити безперебійний рух транспорту взимку та запобігти виникненню надзвичайних ситуацій. Такі завдання стоять перед дорожніми та екстреними службами області у зв'язку із погіршенням погодних умов. Алгоритм дій та забезпеченість усіх служб обговорили керівники обласної та районних військових адміністрацій, Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції та дорожники. Дорожні та екстрені служби Вінниччини готові до погіршення погодних умов. Про це керівники служб відзвітували начальнику Вінницької обласної військової адміністрації Сергію Борзову під час штабних тренувань, на яких відпрацьовували взаємодію підрозділів під час ліквідації надзвичайних ситуацій в зимовий період. Для швидкого реагування на виклики та координації дій органів управління та служб цивільного захисту в області оновили оперативний штаб.
У нас хорошо працювало в минулому році. Це чат, в який зразу цілодобово була інформація, патрульна поліція, Де Ес Ен Ес.
Понад чотири сотні одиниць спецтехніки вже готові виїздити, розчищати та посипати дороги. Вирішується і питання щодо забезпечення піщано-соляною сумішшю.
То, що у нас зараз є залишки з минулого року, це десь п'ять відсотків від річної потреби.
Це яка кількість?
Це шість тисяч тонн посипочного матеріалу, це сіль разом з, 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 з відсівом перемішана.
Так.
І чотириста тонн мені за три дня останніх завезли. Це ми ще зараз замішаємо порядка до десяти тисяч. Грузиться баржа, чотири тисячі тонн буде на Рені, на Ізмаїл прийде, і ми будемо відти вивозити.
Оперативно виїздити на виклики та відбуксовувати транспорт із заметів готові і бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Де безперебійно має проходити. У нас готова важка інженерна техніка, тільки вже на накразі старому, яка буде доставатися вже на новому мані. Тобто вже абсолютно все дуже оперативно можуть доставити до необхідного місця. Ми отримали порядка сорока п'яти одиниць техніки, яка поміняла старі зіли. Техніка вже переставлена на зимову резину.
Мережа доріг загального користування місцевого значення у Вінницькій області одна з найбільших в Україні і становить сім з половиною тисяч кілометрів. Щоб забезпечити належне їх обслуговування в зимовий період, цьогоріч залучатимуть і кошти з місцевих бюджетів.
Ведеться активна робота з місцевими громадами по залученню співфінансування, по залученню коштів місцевих громад для проходження зимового періоду. Більшість громад позитивно відноситься до цієї нової практики. Вже підписуємо договори, вже з декількома громадами підписані договори по співфінансуванню.
В разі введення обмежень щодо проїзду автошляхами в області діятимуть двадцять майданчиків відстою автотранспорту. Усі громади Вінниччини мають свого шерифа. Область стала першою в Україні з впровадження проекту «Поліцейський офіцер громади». Наразі в регіоні працюють сто дев'ятнадцять офіцерів в шістдесяти трьох територіальних громадах. Як відкривали вісімдесяту поліцейську станцію та які ще безпекові проекти впроваджують на території Вінниччини, дивіться далі у сюжеті. Офіцери вже працюють в кожній громаді Вінниччини. Область першою в Україні завершила впровадження програми під назвою «Поліцейський офіцер громади». вісімдесяту поліцейську станцію відкрили у селі Дорожнє. Тут працюватиме два шерифи, які обслуговуватимуть одинадцять населених пунктів та двадцять дві тисячі людей.
Ми будемо обслуговувати цю дільницю, будемо співпрацювати з людьми вже як в родині. Тобто до нас можна звертатися як до, до рідного. Люди можуть звертатися з будь-якими питаннями, починаючи від якогось кримінального характеру, можливо, є сімейні сварки, можливо, є якісь крадіжки, чи там сварки між сусідами. І навіть характер може бути просто поговорити як друзі.
Участь у відкритті поліцейського офісу взяли перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін, голова Національної поліції України Ігор Клименко, керівник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов та представники органів місцевого самоврядування і поліції регіону.
Щоб ви були не задумували. Охопити сто відсотків територіальних громад. Вам вісімдесяту поліцейську станцію. Ми маємо зробити так, щоб поліція була скрізь. І той лозунг, який має поліцейський офіцер громади «Я тут», значить, це має так і бути, що будь-який громадянин, який виходить на вулицю, знає, що він є під захистом. Наша головна мета, щоб ви довго поліцію не чекали. Якщо є небезпека, якщо є потреба, поліцейський зразу приїде.
Для оперативного реагування на виклики громадян офіцерів забезпечили службовими автівками. Новенькі позашляховики допоможуть шерифам швидко діставатися навіть до віддалених населених пунктів.
Попри великі економічні складнощі, спричинені російською агресією, і Міністерство внутрішніх справ, і Національна поліція знаходить кошти, ресурси для того, щоб відкривати нові поліцейські станції, для того, щоб знаходити можливість для придбання додаткових автомобілів, які на сьогоднішній день є на вагу золота.
вісімдесят поліцейських станцій на Вінниччині створили за рік. Завдяки спільним зусиллям влади різних рівнів відремонтували приміщення та облаштували все для комфортних умов роботи шерифів.
Проект Нацполіції «Я тут» – це яскраве поєднання органів місцевого самоврядування, жителів громади і національної поліції. Дуже щиро радію, що ми перші в нашій державі і саме важливо в найвіддаленіших куточках Вінницької області, де поліцейський завжди все одно з людьми, доступен двадцять чотири на сім, він мешкає на території громади і він є основною людиною, до якої висока довіра у місцевого населення.
сто дев'ятнадцять шерифів наразі працюють у всіх шістдесяти трьох територіальних громадах області. Завдяки їхній роботі люди в кожному населеному пункті регіону будуть почуватися безпечніше, впевнені правоохоронці.
В нашому регіоні буде набагато безпечніше, комфортніше жити мешканцям області, і всі відчують спокій і безпеку, тому що поліцейський буде присутній завжди поруч. Тобто двадцять чотири години на сім місцевий шериф, не відлучаючись з території громади, буде реагувати на заяви та повідомлення місцевих мешканців. І таким чином ми зробили, щоб в Вінницькому регіоні місцеве населення почувало себе в безпеці.
Поліцейський офіцер громади – лише один із безпекових проєктів, що реалізовують на Вінниччині. Керівнику Нацполіції України та заступнику міністра внутрішніх справ продемонстрували також роботу райуправління, де впроваджено систему Custody Records. Це автоматизована система обліку дій із затриманими особами.
Камери, які встановлені по територію підрозділу і на підрозділі, дозволяють убезпечити і громадян, і працівників поліції. У нас було дуже багато скарг на дії працівників поліції, те, що працівники поліції незаконно поводяться з громадянами. Саме система фронт-офісу Custody Records дозволяє убезпечити громадян, яких ми доставляємо під будь-яким приводом до, до підрозділу поліції, і поліцейським, які цим займаються, від, від наклепу і провокацій.
Загалом система об'єднує в єдиний комплекс відеофіксацію в ізоляторах тимчасового тримання, підрозділах поліції та відео з бодікамер поліцейських. Наразі вона працює у всіх райвідділах поліції Вінниччини.
Разом з органами місцевого самоврядування, з Національною поліцією сьогодні ми завершили будівництво Custody Records по всіх шести запланованих райвідділах. Хочу побажати з честю, достоинством нести службу. Слава Україні!
Презентували поліцейські Вінниччини й пілотні інноваційні проекти, які застосовують у своїй роботі. Зокрема, навчальний тренажер з доповненою реальністю, регіональний реєстр випадків домашнього насильства та систему міжвідомчої взаємодії поліції, установ виконання покарань та пробації.
Сучасні автівки та новітні технології для розмінування. Рятувальники Вінниччини з допомогою міжнародних партнерів, фінансуванню з державного та місцевих бюджетів оновили спецобладнання, яке допомагає рятувати життя. Які саме засоби мають на своєму озброєнні, бійці Де Ес Ен Ес продемонстрували начальнику Вінницької обласної військової адміністрації Сергію Борзову. Десятки нових спецавтівок, обладнання та робот для розмінування. Все це отримали рятувальники Вінниччини як міжнародну допомогу. Сучасну техніку бійці Де Ес Ен Ес продемонстрували начальнику Вінницької обласної військової адміністрації Сергію Борзову.
Як користуватися ним?
Сапери ознайомили з роботою бульдога. Це робот для розмінування. Два таких пристрої надзвичайники отримали декілька місяців тому від Сполучених Штатів Америки. І один вже працює в Харківській області. Він значно полегшує процес знешкодження вибухонебезпечних предметів та зменшує ризики для саперів.
Він закладає саму вибухівку, від'їжджає, і вже за допомогою проводу ми вже підриваємо саму шашку, і від якої детонує вже сам цей вибухонебезпечний предмет. Якщо б не було робота, це повинен сапер вдівати комплект броні шостого класу, тобто це сама важка і сама сильна броня, от яка у нас є. І це вже сапер мав підходити напряму до цього боєприпасу, щоб закласти, наприклад, шашку і його знищити на місці.
Завдяки підтримці міжнародних партнерів та держави отримали рятувальники й сучасні автомобілі.
Тобто, якщо раніше БАТ і Б М Р важку інженерну гуманітарної допомоги по машинам тільки прийшло нам більше сорока е, одиниць техніки, ви розумієте? Це велика кількість. У нас вже заміщ-, замінюються ЗІЛи сто тридцяті, сто тридцять перші, вже замінюються такими марками, як Івеко, МАН, Ісузі. Модернізується багато засобів малої механізації, наприклад. Вже ті автомобілі вони приходять з такими пневмоінструментом. Це велика допомога для нас, вона далі буде продовжуватися.
Нові автомобілі більш маневрені, кажуть рятувальники, тож діставатись на місце виклику стало простіше.
Вона малогабаритна, дуже маневрувати удобно нею. Значить, в неї ми дві тисячі літрів води знаходиться і сто вісімдесят літрів піноутворювача. Нею їжджають бойовий розрахунок сім чоловік разом з водієм.
Сучасний транспорт та амуніцію мають рятувальники не лише в обласному центрі, а й в районах. Покращувати матеріально-технічну базу частин допомагають місцеві громади.
Субвенції ми отримали вже близько п'ятнадцяти мільйонів. Ну, наприклад, два мільйона п'ятсот тисяч гривень виділено для частини під номером десять. Частина, яка розміщується в Тульчині, виділено один мільйон двісті тисяч гривень. Це субвенція, це гроші, які виділяються і розподіляються тільки на частину.
Старий автотранспорт, який замінили завдяки міжнародній та державній допомозі, передадуть добровільним пожежним командам, які дислокуватимуться у різних громадах регіону.
За час повномасштабної війни понад двісті суб'єктів господарювання переїхали до Вінниці з зони бойових дій, а сто сімдесят сім з них вже відновили свою діяльність. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. За рахунок релокованих підприємств станом на п'ятнадцяте листопада створено понад тисячу сто нових робочих місць як для вінничан, так і для внутрішньо переміщених осіб. Вінницька міська влада активно задіяна в пошуку майданчиків для підприємств, розселенні працівників та налагодженні логістики, йдеться в повідомленні. Через війну в нашому місті з'явилися представники різної економічної діяльності, які займаються переробною промисловістю, транспортними перевезеннями, оптовою та роздрібною торгівлею. Втім, найбільше серед новоприбулих, зауважив Андрій Очеретний, саме фахівців в ай ті-сфері. Мешканці Іллінців займаються спортом на сучасному майданчику. Міні-футбольне поле зі штучним покриттям в громаді облаштували минулоріч завдяки конкурсу від обласної ради «Комфортні громади», фінансуванню з місцевого бюджету та допомозі меценатів. Про результати реконструкції майданчика та чим живе громада в умовах війни дізнавався голова облради В'ячеслав Соколовий.
Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та його заступник Дмитро Чаленко з робочим візитом побували в Іллінецькій міській територіальній громаді. Під час поїздки ознайомились з проєктом «Капітальний ремонт міні-футбольного майданчика зі штучним покриттям ДЮСШ Іллінецької міської ради». Проєкт реалізований в рамках конкурсу Вінницької обласної ради «Комфортні громади» у дві тисячі двадцять першому році.
Шкода лише, що ми не змогли це продовжити в дві тисячі двадцять другому році, оскільки збільшився загальний фонд проекту «Комфортні громади» і змінені були правила. Кожна громада стала, десь більше п'ятдесяти громад стало переможцями у двох проектах. У залежності від чисельності населення, там були критерії оцінки. Ну, звичайно, що реалізувати в області понад сто проєктів – це значна зміна інфраструктури в різних її напрямках. Це могло слугувати людям, але війна внесла свої корективи.
Попередній майданчик зі штучним покриттям після дев'яти років щоденного використання потребував реконструкції. Тоді виникла ідея написати проєкт на обласний конкурс «Комфортні громади».
Ми е, написали проект і подали його на обласну раду. І обласна рада нас підтримала в межах триста шістдесят тисяч. Ми додали ще е, близько вісімсот тисяч своїх, огорожа, тротуари і сучасне поле, те, яке вже вийшло Не можна було використовувати. І ось получився проект, на якому працюють кожен день наші дітки іллінчани, дорослі футболісти і всі ті, хто бажає розім'ятися і отримати здоров'я на спортивному майданчику.
Також в рамках робочої поїздки голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та його заступник Дмитро Чаленко побували в Іллінецькому аграрному фаховому коледжі. Директор навчального закладу, депутат обласної ради Василь Пиндус розповів, що коледж з перших днів війни активно допомагав переселенцям. В день приймали по п'ятсот-шістсот осіб.
Зробили все для того, щоб можна було також підкласти своє плече. Щоб ви розуміли, ми, е, був такий час, коли ми поселяли п'ятсот вісімдесят чоловік тимчасово переміщених осіб. І їх треба було, це був початок березня, кінець лютого, початок березня, їх треба було поселити, організувати їм умови для проживання, харчування і все таке інше. От. Ну, по черзі, звичайно, члени трудового колективу.
Василь Пиндус додав, що у навчальному закладі навчається сімсот тридцять дев'ять студентів, в тому числі сто вісімдесят заочної форми навчання. Освітній процес відбувається за змішаною системою. Під час робочої поїздки голова обласної ради В'ячеслав Соколовий також відвідав одне із підприємств харчової промисловості.
Починаючи з якості сировини і завершуючи якістю продукції, я би сказав, що рівних в переробці молока підприємств в Україні немає. Молоко екстра-класу заходить на виробництво, тому все, що з нього походить, це супер якісна продукція. Друге, що важливо, вимоги до високої якості молока стимулюють розвиток високих технологій виробництва. Бюджетоутворюючі підприємства в громаді, в тому числі і надходження до обласного бюджету мають значну частку. Ну і загальнодержавні податки ніхто не скасовував, це теж один із лідерів.
Під час робочої поїздки голова обласної ради вручив почесні грамоти та подяки працівникам підприємства, а також волонтерам. Телеканал «Вінниччина» «Все буде Україна».
Які завдання вирішуватимуть органи місцевого самоврядування наступні сім днів, розкажемо вже за тиждень, аби ви знали, чи влада на місцях.